Друзі, ми далі продовжуємо наш тур по нашому меню поверсі. І сьогодні для вас я підібрав, де це найсмачнішу, це на мою думку, але не тільки на мою думку, підбірку прекрасного такого напою, як мескаль. Не москаль, не якісь там слова, а мескаль. Що таке мескаль? Це є брат або дідусь такого напою, як текіла, і в них є ще один чувак, самий олдскульний старий, який називається пульки. Значить, що перед вами тут зображено? Я би сказав, це фаворити, які люблять наші гості, які люблю я, і безпосередньо вони круті, вони цікаві, і ми чуть-чуть про них так, е, в двох словах. Значить, якщо хочете щось закохатися в історію мескаля, легенький, не такі, знаєте, не оці такі з такими нотами димними, то ідеально підходить Ла Херенція де Санчес, кстати, в них ще є класна текіла. І, знаєте, починати любити мескаль – це оця історія, рекомендаціон, що по міцності, що по напою. Міцність сорок два. Легко п'ється з сангріткою в самий раз. Якщо кохати мескаль, починаємо з нього. Далі переходимо до чогось екстравагантнішого. Не в всіх барах ви можете знайти. Це вже щось інше. Я його реально дуже довго шукав, дякуючи Гудвайну його знайшов. Це у нас є Дендрумбес, і він є у нас регіону Сан-Луїс. Сан-Луїс – це безпосередньо теж регіон, де виробляється мескаль. Їх є п'ять або сім регіонів, чесно вже не пам'ятаю. І це цікава історія. Куштували гості, знаєте, що сказали? Ми цікавішого ще не пробували. Міцність вже трошки підростає, тут же у нас сорок чотири і три. Welcome. Дальше, я би сказав, бачите, навіть по центрі, фаворит нашої історії, найтакий димніший, найдикіший, найжорстчий, найекстравагантніший і найкращий мескаль, якому треба готувати маргариту і пити чистому. Томіс мескаль Маргарита – це тільки на віді. Чесно, поки що для мене це найкращий мескаль, просто кращого, смачнішого, збалансованішого. Я ще я не бачив, ну, ну пляшечка. Перший раз, коли побачив, думав, що це вино. Але це він, це Віда. Далі в нас переходимо до цікавої історії. Е, буквально з ними познайомився, ну, років, може, два назад, хоча цих вже знаю е, доволі давно. Це в нас є Монтелобос. Всі ми зустрічали цю пляшку, да? Класний панчовий мескаль при місці сорок три і два. Але в нього є братик, і братик не простий, а це Монтелобос Печуга. Що ж таке печуга? Печуга – це копчена грудинка. Копчена грудинки курочки. Так, при дистиляції, коли випари спирту піднімаються вверх, вони насичують через копчену грудинку курочки. І воно дає свою екстраваганцію смаку. То якщо шукаєте щось дике, цікаве, будь ласка, печуга. І я скажу, це найміцніша позиція з мескаля, яка у нас є. Міцність сорок сім і дев'ять. Тож, друзі, запрошую скуштувати цей мескаль і відкрити країну Мексику ще по-новому. До зустрічі!